Пані та панове, зустрічайте граючі команди.
Залишається.
Ми здобули сьогодні один заліковий бал. Він дуже важливий для нас. Ми прогнозували, що буде дуже тяжка гра. Ми розуміємо, Колос – це бронзовий призер, це учасник Єврокубків. Тому ми розуміли, що команда міцна, вона дуже добре працює з м'ячем, гравчині дуже високого рівня. Але ми протистояли їм за счет організації, за счет компактності, за счет бійцівських качеств наших дівчат. Тому я рахую, що результат по грі. Моменти були як біля ворот суперника, так і біля наших воріт. Результат вважаю закономірним, враховуючи те, що ні одна команда не хотіла поступатися і обидві хотіли перемогти в цій грі. Я ніколи не виділяю гравчинь, але наші молоді дівчата, вони як совершають помилки в ігрі, так і в них є дуже корисні дії. Тому вони грають на своєму рівні, а наша праця состоїть в тому, щоб повишати цей рівень їх, щоб вони росли і <clears throat> становились міцними гравцями.
Перша гра дуже важка така гра, дуже багато нереалізованих моментів в першому таймі, потім пенальті, потім знову моменти, не реалізовуємо, ще видалення. Остались в меншості, але все одно грали, все одно создавали ці моменти. Важко, це початок чемпіонату, знаєте, будемо є над чим працювати, тому що не можна так не завершати стільки моментів. Ви знаєте, <laughs> у нас буває так, удаляють гравців, але команда грає ще краще в 10, ніж в 11. Звісно, воно вплинуло, тому що дуже жарко, дуже важке поле, ми тренуємося на траві, це штучка, дуже важко грати. Ну, але все одно дівчата молодці, грали, виходили в атаки, могли ще в кінці забити, але не забили, значить, так должно було статися. Якщо б наш Колос реалізував, наша команда, дівчата всі моменти, то, знаєте як. А ми тут в Колосі теж молоді дівчата, вони нав'язали свою боротьбу, коли, якщо б забили гол, воно пішло би, пішло би, але такого ти не забиваєш, раз, два на контратаки тобі можуть забити, і от починається, підстроюється, підлаштовуєшся під гру, і от така гра, виходить, нервова, важка, і треба грати, треба просто реалізувати моменти, і нічого б то не було, було б все добре.
Як ви бачили, гра видалась дуже важка. По-перше, фізично, тому що це перша гра сезону. В перші ігри дуже важко завжди входити, але ми до кінця боролися, до кінця показували свою гру і, в принципі, здобули прийнятний результат. Звичайно, виходячи з того, що в нас були моменти, щоб забити другий м'яч, то дівчата трохи засмучені, однак це максималізм юношеський. <laughs> Але для мене дуже хороший результат, оскільки це бронзовий призер минулого чемпіонату, тому гарний початок. Ми знали, як вони будуть грати, ми до них готувалися, у нас були тактичні заняття, тому вони нас не здивували. Готуємось далі, у нас попереду три дуже важкі гри, тому це була перша сходинка на шляху до нашої мети.
Емоції дуже шалені, і гра була дуже важкою, так як суперник сильний, і ми дуже всі старалися для того, щоб досягти такого результату. В другому таймі було важче, так як вже всі більше змучились і вже на фоні втоми було важче дівчатам. Були свої помилки, але загалом дівчата молодці, викладались наскільки могли і грали до кінця, до останніх хвилин. Налаштовували на хорошу ігру, налаштовували на те, що ми сильні і що ми зможемо подолати цього суперника.